Ось. Але коли ми поєднуємо піст е, з молитвою, Словом Божим і з наміром, що, Господи, я хочу наближитися до Тебе, розумієте, то тоді є, є якийсь прогрес. Бо приходить піст, от, і тут лукавий шукає, шукає канальчик, як би до нас забігти, щоб тут нам просто обрубати цей намір постити, щоб обрубати, щоб е, ну, зробити наше тіло таким важливим і потрібним для нас, щоб ми наше тіло балували навіть в піст. І коли диявол вже бачить, що нічого не допомагає, він заходить через Святе Письмо. Згадайте Ісуса Христа, браті і сестри. Він постить в пустині, приходить чорт до нього, і що йому каже? Чорт що каже Богові? Ісус, ти не чув, що сказано? Он камінець, скажи йому, най буде хлібом. Ісус, ти що? Не можеш? Чи ти слабак? Ти ж Бог, давай. Ісус не каже йому не хлібом, єдиним буде жити людина, а Словом Божим, яке виходить з уст його. Каже диявол: Ісус, дивись, все тобі віддам, все мені належить. Ну, він бреше, йому тут нічого не належить, він так маскується. Ось так Ісус каже, знову ж таки йому це цитатом. І до нас приходить диявол і починає казати: ну, ти знаєш, браті або сестричко, в принципі, я тобі нагадаю, ти ото постиш, постиш, а той не постить, бачиш, йому так хорошо. А ти постиш, я тобі скажу, а ти пам'ятаєш, що Ісус сказав, а? І маніпулюйся тим письмом. Не те важливе, що входить в черево, що ми їмо, а то важливо, що виходить. То ти не матюкайся, ти там старайся не проклинай, не заздри, але давай м'ясце, будемо з тобою зараз зажаримо на вечерю, піди ну купи філейку якусь і зараз плотно, файно поїж і будь здоров. Розумієте, є така маніпуляція. Ну ми знову ж таки, якби піст, скажімо, був би не потрібний, Ісус, Бог, Бог з неба прийшов, він би ніколи би не постив. От, Ісус би сказав просто, ви знаєте, люди, дивіться, ну, можете постити, можете не постити, але воно так толку ніякого не дасть. Ісус такого не казав. Його, коли Ісуса питали за піст, коли його питали за їжу, власне, він що казав? Він каже, я піду і потім будуть постити. Каже, коли я піду, то люди тоді будуть постити. Ось, бо каже, коли я, коли на весіллі є жених, наречена, так, то каже, хто постить? Всі веселяться. Він каже, за себе. Він є те весілля наше, він є та гостина весілля наша, до якої ми всі йдемо. І тому